Доброго дня, друзі! До нас прийшла посилочка з рослинками з Івано-Франківська. Ось така коробочка. Зараз будемо розпаковувати. Гарно запечатана. Доїхала добре. Побачимо, що там з рослинками з нашими. О, знімай доверху. Як мило. Одна. Ось така ціна, назви рослинок. Як гарно обсипано тут все. Надо на пол, наверное, поставити. Ось будемо всі осипані. Достанемо наші рослинки і вам тоді покажемо, що ми замовляли. Ув'яза. Бачите, геть обмотав горщичок цими корінцями повністю. Живенькі є корінці, буду садити більше горщичок. Це коренева система ціанотуса. Теж, бачите, багато біленьких корінців. Вже оплітати починають ком. Це корінці крушини. Бачите, ось вони. Повністю ще не захватили весь ком землі, але пересаджую більше горщик теж. Пересадила цих красунчиків у більші горщички, мхом поверх прикрила кореневі шийки, щоб вони добре призимували. Отак у горщиках вони будуть, тільки я їх ще прикопаю у землю. На дно покладу дренаж, висаджу їх у ямку і закопаю. Так вони будуть зимувати в мене до весни. Це кущик ціанотуса повзучого. Коштує він сто сорок шість гривень. Вічно зелений, ґрунтопокривний чагарник. Він прибавлює пишними синіми квітами навесні. Вони ніби блакитна хмаринка виглядають. Листя темно-зелені, блискучі. Любить сонечко, а морози витримує до вісімнадцяти двадцяти трьох градусів. Дуже добре виглядає у бордюрах, рокаріях, альпінаріях. В нього дуже рясне квітування, полюбляє сонячні місця, те, що нам і треба. А рослину, раді якої я замовила ці, цей, цю посилочку, це крушина. Крушина Fine Line. Вона в них була і коштує вона сто двадцять гривень, шістдесят п'ять сантиметрів висота.
Крушина ольховидна. Вона росте до двох-двох з половиною метрів, а ширина всього п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Вузенька така колона. Листочки в неї дуже гарно виглядають, як бамбукові, такі ажурні, тоненькі, нитєвидні. Така вона прозора, гарна така рослина. А на осінь така стає золотава, золотавого кольору. Є дуже багато її видів. І цю крушину я побачила на каналі Екопарк у пані Ніли. І так вона мені припала до душі. Я давно вже таку хотіла, але вони сильно дорогі. І ось така ось невеличка, вона росте швидко. І ціна приємна – сто двадцять гривень. А квітує вона у липні біло-жовтими квіточками, а потім з'являються фіолетові ягідки. Чудова така рослина, декоративна, буде гарно виглядати в садочку. Так же, як і солітер, теж добре виглядає. Ще мені дуже подобався в'яз Жаклін Хіллер. Він такий гарнесенький, в нього такі чудові листячка, подивіться навіть на цей стовбур, наче якась хвойна рослина. Гляньте, які в нього гілочки цікаві, такої цікавої форми. І листочки такі гофріровані, дуже гарні. І також міняє на осінь колір. Він дуже добре стрижеться, можна любу форму йому придавати. У десять років має два метри висоти. І такий, знаєте, гарний буде акцент посеред клумби або посеред газону, такий скульптурний вид буде мати. І це буде вид такий, знаєте, дуже гарний. Ще вибирала рослину, ще одну. І вибрала я кедр ліванський. Цього кедра дуже є багато видів різних. Є хорсман до двох метрів висоти, такого холодного синього кольору. Також є темно-зелений, філін блю до трьох метрів, золотисто-зелений. У десять років теж до трьох метрів. Також блю фонтайн, сильно, такий, сильно він сіренький, синім. Так, також є пендула, є просто жовто-золотистий голд. В общем, багато видів такого кедру. І, ви, і він вважається біблійським деревом, бо його часто дуже згадують у Біблії. Він вважається символом, значить, сили, безсмертя. Така розлога, гарна в нього крона, такий величавий, нагадує величезну парасольку.
що його робить важливим елементом у ліванській культурі. Він є національним символом. Ось такого малюка виросте таке величаве, гарне дерево. Перетвориться у приголомшивого красеня. Уявляєте, який це буде красунчик у саду? У мене великих деревців два або три, більше мені не треба, бо не вміщуться в мій садочок. Більшість у мене карлики, мініатюрні хвойні і інші рослини. Тому два-три таких великих деревця я ще зможу, якщо треба стримувати і за ними доглядати. Купувала я ці рослини, вже казала. Еко Малина називається садовий центр. Там дуже гарний директор цього садового центру, господар. Відразу нам позвонили, відразу відповіли. І також, що саме головне, що можна наложений платеж використовувати. Розсадник знаходиться у Івано-Франківську, і вони самі живцюють, розмножують, вирощують свої рослини. Не треба платити наперед, а це дуже важливо. Ось такі ми придбали рослинки у наш садочок. Скільки я заказую рослин, я ще ніде нікому не розповідала, що маю свій канал на Ютубі. Що захотіла собі яку рослину мати, то і замовила. Ніде не розповідаю, що в мене є своя сторінка на Ютубі. Тому рослини мені спеціально не вибирають. А які є, такі є. Дякую вам, що були з нами, дивилися. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте коментарі, вподобайки. Нам дуже приємно і радісно, що ви з нами. Миру, добробуту, щастя, любові вашим сім'ям.